У 1938 році німецький археолог Вільгельм Кьоніг зробив відкриття, яке й досі викликає подив і суперечки серед учених. Під час розкопок поблизу Багдада він натрапив на невелику глиняну посудину заввишки близько 14 сантиметрів. Усередині неї містився мідний циліндр з залізним стрижнем, закріпленим асфальтовою пробкою. На перший погляд, звичайна дрібничка часів Парфянського царства, що існувало понад 2000 років тому. Проте саме ця маленька посудина згодом отримала назву «Багдадська батарея» і стала одним із найзагадковіших артефактів стародавнього світу. Після її відкриття вчені почали висувати численні гіпотези щодо призначення. Кьоніг припустив, що перед ним найдавніший приклад джерела електричного струму. Якщо в посудину налити слабкий кислотний розчин, наприклад, оцет чи виноградний сік, вона дійсно може створювати невелику електричну напругу, приблизно від 1 до 2 вольт. Цього було б достатньо, аби покривати метал тонким шаром золота чи срібла, тобто проводити електрохімічне гальванування. Подальші археологічні розкопки виявили кілька подібних банок, що могло свідчити про їхнє серійне виготовлення. Це відкриття змусило дослідників переглянути уявлення про технологічний рівень стародавніх цивілізацій. Адже офіційна історія приписує відкриття електрики лише європейським ученим 17-18 століть, від Вільяма Гілберта до Бенджаміна Франкліна. Та Багдадська батарея натякає: можливо, люди відкрили її властивості задовго до цього. Деякі історики вважають, що ці пристрої могли мати ритуальне призначення – викликати легке поколювання під час обрядів, створюючи відчуття божественної енергії. Інші припускають, що батарея застосовувалася в медичних цілях, наприклад, для стимуляції нервів чи лікування болю. Є й думка, що вона була науковим експериментом, випадково відкритим і непоширеним через відсутність практичного застосування. Попри всі теорії, істинне призначення артефакту так і залишається загадкою. Проте сам факт його існування – беззаперечний доказ неймовірної допитливості людства, яке навіть у глибоку давнину прагнуло пізнати сили природи. Багдадська батарея і сьогодні нагадує: можливо, багато сторінок нашої історії ще чекають, аби їх переписали у світлі нових відкриттів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.